Доброго ранку, малята! Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Особливий цей день тому, що нас в гості запросили лісові звірі у казковий ліс, а які саме нам потрібно відгадати загадку. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Пригаю по гілочках. Я руденька білочка, білочка малятка. Дуже полюбляє горішки. Вони для неї дуже-дуже смачні. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як зовуть її? Лисиця. Лисиця малята взимку під снігом шукає мишей і їсть їх. Взимку спить цей звір в берлозі і прокинуться не в змозі, смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені. Так, це ведмідь. Ведмеді малята люблять не лише мед, а вони дуже добре вміють ловити рибу. Вона їм також до смаку. Лиходій і забіяка дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Здогадались, хто це? Вовк. Вовк – хижа тварина. Він полює на зайчиків, тому що він дуже любить їсти м'ясо. Малята, подивіться на цю картину. Звірі зібралися разом. Лисиця, вовк, зайчик, ведмідь, білочка. А ще ми можемо сказати одним словом, на картинці зображені дикі тварини. А ви знаєте, малята, що у диких тварин також є сім'я – тато, мама і маля.
Вовк тато, вовчиця мама. Ой, а тут хто заховався? А, це вовченя, їх малесеньке дитя. Лис тато, лисиця мама. А тут хто? Як думаєте? Правильно, це лисеня, їх малесеньке дитя.
Їжак тато. Їжачиха мама. А тут хто? Вірно, це їжачок, їх малесенький синок. Ведмідь тато. Ведмедиця мама. А тут хто? А, це ведмежа, їх малесеньке дитя. Заєць тато. Зайчиха мама. Ой, а це хто? Правильно, це зайченя, їх малесеньке дитя.
На цьому, малята, наша подорож до чарівного лісу закінчується. Я думаю, що вам сподобалося. Тут ми дізналися багато нового про диких тварин. Але час нам прощатися. До побачення, до нової зустрічі!